Щедрість, як вид благодіяльності ми проявляємо обов'язково. Саме перше, саме перше, от перше, що ви повинні зрозуміти, до ваших вчителів. Не сприймайте слово «вчитель» буквально. Не потрібно йти в школу, шукати першу вчительку і давати їй гроші. Хоча це також хороший варіант. Будь-хто, хто дав вам знання, хто вас чомусь вчить, будь-хто. Це може бути ваша бабуся, яка дає вам настанови по життю. Може бути? Може. Це може бути ваша подруга, може, може. Це може бути ваш реально наставник, це може бути коуч, у якого ви вчитесь, тренер, будь-хто. Вчителям ми завжди донатимо щедро, подарунки, все, що завгодно. Просто так, не отримуючи. Ви вже отримали знання взамін, ви розумієте? Ви, ви чуєте, що я вам говорю? Ви отримаєте взамін знання, неважливо, чи ви їх купували, чи ні. Вчителям ми благодаруємо завжди в першу чергу. Від е, благодарування вашим вчителям карма буде процвітати ваша. Карма буде проростати гарно, класно і повертатися до вас в ікс десять благополуччям. Ви зрозуміли мене.